Літо без війни. Програму реабілітації для дітей полеглих воїнів та військовополонених започаткував благодійний фонд «Мрія». Протягом літа вони організовуватимуть поїздки до курортів Європи та у Карпати. Перші 13 подорожуючих вирушили із Києва до Болгарії. Тиждень діти проведуть на морі, а наступний автобус відправиться вже з Дніпра. Окрім розваг, на малечу та їхніх матусь чекає і психологічна реабілітація.
Надати можливість цим людям, цим родинам, дітям, особливо з цих родин, отримати життєві сили. Поїхати хоча б на тиждень, хоча б на 10 днів кудись туди, де немає тривог, де не гупає щоночі ППО чи навіть ракети або шахеди. Трошечки зібратися з власними думками і знайти себе, власне.
Море, да? Погратися на морі, в пісочку построїти пісочні замки, да?